22 травня у газеті «Голос Лозівщини» було оприлюднено нові тарифи на послуги з утримання будинків. У цей же день місцевим мас-медіа на прес-конференції комунальники розповідали про причини, які обумовили перегляд квартплати та її нові складові.
Главная причина – это то, что тариф принимался в 2009 году последний раз, и в основу его расчета были заложены цифры, которые сегодня ну никак не позволяют продолжать осуществлять работу виконавцам послуг, которые оказывают услуги по содержанию жилья и придомовой территории. Квартал этого года мы на тепломойку 9% они не могут выполнить всю работу.
Мінімальна заробітна плата за 3 роки збільшилася в 1,7 рази. Електроенергія більш ніж на третину подорожчали за цей час також будівельні матеріали, пальне, Харківліфт підняв ціну на
Немало денег и немало сил. Мы 1,5 миллиона убытков.
Учет денежных средств невозможно зайти в ЖЭК.
обслуговування ліфтів. Щоб вкластися із витратами 2012 року в квартплату 2009-го, приватні ЖЕКи почали скорочувати кадри.
Работу на себя взять на сегодняшний момент. Но это, знаете, проблема у всех тех, которые...
Сьогодні практично наполовину урізаний штат. Ті, хто залишився, працюють за двох на мінімалку.
Наши люди находятся на минимуме, на таком минимуме, что дальше уже опускаться нам некуда. Я не могу содержать ни больше людей, ни делать большие объемы. Поэтому, естественно, мы обратились, что просим увеличить эти суммы, иначе ничего не получается у нас.
Приблизно на 50% квартплата зросте. Із 11 послуг, які входять до тарифу, найдорожчим є поточний ремонт конструктивних елементів та внутрішньобудинкових мереж. Це спеціально вирахували, розповідав на прес-конференції директор ЖОКа Сергій Єршов.
Ну и городское отделение, там 32 в Надеждино
Ставку з новим тарифом збираються робити на поточні ремонти, бо всі будинки їх потребують. Але 100% потреби в розрахунки не включали, бо тоді б квартплата зросла б зовсім не в половину. Плани на цей рік: покрівлі зробити 6 тисяч метрів квадратних, теплових труб замінити 2 кілометри, води і водовідведення по 1,5 кілометри.
ЖЭК обязан пересчитывать меньшую сторону квартирной платы.
Але за умови, що проплати будуть належними. У перші 3 місяці цього чекати не варто, говорять фахівці.
После того, как вступит в силу тариф новый, то, естественно, сбор платежей снизится. Снизится это порядка 3 месяцев, это уже состоявшаяся практика наблюдения по любой услуге.
Обслуговуючі підприємства готові довести свою готовність працювати, але й жильці мають зрозуміти, що будинок – то їхня власність і утримувати його треба.